6 серпня. Сьогодні я з другом, з Володією на Південному Бугу будемо ловити риб. Снастів понабирали, настрій чудовий. Вовчик, скажи щось.
І надіємося, що риба сьогодні буде.
Надіємося, що риба сьогодні буде. А якщо й не буде, то все одно відпочинемо.
Та нічого страшного. Зато відпочинемо.
Тут дуже, дуже, дуже гарно. Я перший раз саме в цьому місці на Бугу. І для мене це <clears throat> цікавий новий досвід. Тож будемо пробувати. І всім бажаємо цікавого, гарного перегляду. Вовчик замішує прикормочку. Що це у нас?
Це ваніль з бісквітом.
Ванілька і бісквіт.
Да. І додав крупну фракцію кукурудзу. А це прикормочна прикормка, скажімо так, з запахом макухи конкретний. Макуха, ми зараз прикормимо нашу точку і будемо очікувати великі екземпляри наші. Велику рибу.
Ну, мені от, Вовчик, здається, що взагалі така штука досить універсальна на мирну рибу.
Да, звичайно, макуху всі люблять. Як і короп, так і лящ, так і карась.
Бачите, друзі, не лінуємося ми з товаришем вам розказувати, що мішаємо.
Ось так наша нормальна фідерна прикормочка. Розсипчаста і ліпиться легко.
Але ліпиться.
Ліпиться так в кормушку. Думаю, якраз нормально.
До речі, сьогодні на диво класна погода. Нема вітру, дуже спокійно, тихо.
Повний штіль. І, в принципі, по прогнозу передають сонячний.
Я от Вовчику сьогодні розказую, що після річки Десни, звідки я там родом з Київщини, де кормаки по 150, по 180 вішаю, то тут маленькі по 50 грамів, то взагалі як пушинка кидаєш. Бачите, як тихо, спокійно. Дуже гарно тут.
Майже нема течії, як бачите.
Як бачите, у нас тут відстань невелика, то будемо з Вовчиком закормлювати вручну. Оп.
Нормально. Хай собі пилить на точці.
Угу.
Так, дивіться, фідеріст тягне рибу. Так, що тут в нього? О, дивіться, як тюртіп грає.
А тут грузик.
Ага.
Це ми, понімаєте, маркірувалися з Вовчиком. Бачите, які кущі хороші. От туди будемо кидати.
Перспективна точка.
Здається, так.
Угу.
Вова каже, там щось копошиться періодично. То будемо пробувати. Навіть не знаю, що сказати. Але цей пан бичок буде відпущений назад. Так. Це ж на такого бутерброда то клюнути. Вже два таких відпущених. О, Вовчика покльовочка.
Так, тут роздергалися непогано.
Що там у нас? Щось дергалось. О!
О, дивіться, який карасик.
Диви, який гарненький. Супер. А ну, піднімай, Вовчик, його. О!
Красень. Грам 150 точно є.
Да, чудово. Це наша сьогодні перша рибка з Вови, гарненька. Але взяв добряче, скажи.
Да, так добряче ударив. Дивіться, взяв на черв'як.
Ну,
Нарублений черв'як в поєднанні з опаришем. Поводочок 0,14.
бачите, да.
Інлайн.
І цікаво, що кінчик у фідера середньої жорсткості
Тут максимальну покльовку було видно.
і дуже добре видно покльовочку. Це у нас інлайн стоїть. Бачите?
Все-таки я його випробував і доволі ефективно.
Випробував Вова. Супер, друже, те, що треба. Карасик бомба. Отак от, друзі, бачите, на Бугу можна зловити гарного карася. Подивимося, що далі буде. До цього у нас був маленький йоршик, бичок. Ми їх, звісно, відпустили з Вовчиком. А цього вже заберемо.
Ну що, друзі, вже тепліше, сонечко вже вийшло. Поки чекаємо, підкормили. Щось буде ще, обов'язково. Бачите, яка тиха погода, класна. Тут багато риби є і різної. Ось тут я позакидав. Фідерісти. Чудове місце, дуже-дуже красиве. Ну що, друзі, половили трішки тут, трішки впіймали. Будемо їхати далі дивитися, тому що покльовки не дуже часті. І ми з другом думаємо, що варто спробувати ближче до водокачки. Можливо, там буде цікавіше. Тож змістимося, залишайтесь з нами. У нас цей риболовлячий рай. У нас всюди воно. Всюди снасті, всюди, всюди, всюди. У нас просто
Вся машина завалена оснастками.
тут тотальна риболовля. От. Все, їдемо, зміщаємося. Ми тут іще сміттячко трішки позбирали за нехорошими людьми. Ви знаєте, друзі, підписники, я іноді дуже шкодую за те, що, ну, по типу на відео не можна сваритися, бо іноді хочеться посваритися трошки. От. Особливо на тих, хто сміття після себе залишає. Тому пам'ятайте, природа, вона для людини все. Її важливо оберігати. Забирайте за собою сміття завжди. Забирайте за іншими, робіть добрі діла. Воно все вам воздасться. О! Ну що, ми змістилися. Будемо цю місцинку досліджувати, що і як. Володя вже закинув все гарненько. І мені ще одного закинути і вперед. Спека стоїть отака. Я думаю, скільки? Плюс 30?
Десь так, да.
Десь так.
На сонці.
На сонечку. Так що, може, ще одного зонта принесемо і будемо ловити.
Так, а це у нас хто?
Пані густера.
Пані густера?
Так, трошки прибралася в водорості, але нічого така. Гарненька.
Угу.
Гадаю, що ми її відпустимо. Хай росте.
Так. Зараз пан Володя буде відпускати пані густеру.
Пані густеру. Оп.
Оп, все поплило.
Все, поплила.
Але от скажи, Вовчик, якби трошки більше вже можна брати.
Ну, в принципі, да.
От трошки.
Да. Хай трошки підростає, хай позве своїх старших братів та сестер.
Угу.
І думаю, ми, в принципі, зможемо взяти трофейну рибу сьогодні.
Я коли був маленький, я завжди думав, що якщо типа, в тебе була покльовка, то значить родичі по-любому десь там мають прийти теж клювати. Отакий малюк, на такий тройничок. Це, друзі, сила спінінгу. О, Вовчик, покльовка, покльовка.
Підсікайте, підсікайте.
Та я твого кунка кидаю.
Та хай пливе, да. Так, що у нас?
Ну щось є.
Є щось у нас?
Є щось.
Нічого собі.
На великий гачок поміняв, поставив свій <laughs> деснянський.
Давайте. О, о.
О,
А це у нас густерочка.
і це маленька густірка. Будемо випускати її. Бачите, друзі, сьогодні рибка малесенька в основному ловиться, погода нестабільна.
Да, велика спить.
То спека, то вітер, поки що цього відпускаємо, а потім будемо щось з окунцем вирішувати. Так, а де наш окунець? А, о. Теж відпускаємо.
Хай пливе, хай живе. Хай когось радує ще.
От тільки вчепився він не дуже вдало за дві ці.
За дві навіть.
Угу. Спробуємо зняти. О, слава Богу, не поранився. Пливи. Пливи. Отак от. Дві рибки за хвилинку зловили. Але обидві. Але все одно кайфово.
Да.
Так що ще посидимо з півгодинки, почекаємо пана Ляща, який сьогодні на нас забив. Але ми це, в принципі, розуміли, тому що зміна погоди дуже сильна. Вчора в нас було скільки? Десь під 30, дуже душно, хмари ходили постійно, тиск був дуже сильний. Потім все змінилося. Хмар нема, наче було сонечко, але взагалі тиск інший і погода повністю інша. Тому, в принципі, ну, логічно, що такого суперкльову якогось нема активного. Але, в принципі, ми з Вовою щось трошки потягали. Задоволення отримали реально, тому що покльовочки все-таки були. Карасик у нас непоганий, ну, там зійшла устірка в мене ще, то, в принципі, враження класні.
Ну що, друзі, наша поїздочка підходить до кінця, трошки наловили. Великої риби сьогодні, на жаль, не було. Пояснення цьому є, звісно, погода в даній ситуації нестабільна. Так, попробували все, на що могли, все, що було доступне, різні наживки, різні снасті. Але враження чудові. Поїздка цікава, дуже красива річка, як ви бачите. От. Чудова компанія в мене. Ми з Володією, надіюся, ще не один раз побачимося.
Та, звичайно.
От. Володя теж захоплюється риболовлею, всіми видами її. То, думаю, ще порадуємо вас в майбутньому цікавими сюжетами. Дякую вам за перегляд і хочу всім побажати щастя, здоров'я, миру та добра. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, буду вам вдячний.